А ви знаєте, що часто колонії мурашок, термітів, бджіл порівнюють із суперорганізмом, у якому кожна особина виконує свою функцію. Якщо ізолювати окрему комаху, вона загине. Адже ізольована особина не здатна до самостійного життя. Знаменитий еколог Ремі Шовен зробив цікаве порівняння, суть якого полягає у тому, що суспільство комах – це організм, а кожна окрема особина – це клітина цього організму. Та міжклітинний зв'язок тут значно слабкіший, ніж у тілі людини. Клітини комахи можуть тимчасово віддалятися від організму на пошуки їжі, на боротьбу з ворогом та інше. Богомол. Богомол – це велика хижа комаха. Його маленька трикутна голова дуже рухлива. На ній над основою вусиків розміщені три простих ока. Будова передніх ніг нагадує леза складного ножа. До того ж вони вкриті шипами. Полюючи на комах, богомол викидає передні лапки і стискає жертву між стегном і гомілкою. У вигляді комахи хижак живе півтора-два місяці, значно коротший час, ніж його личинки. Личинки линяють чотири рази. Вони справжні ненажери. За час розвитку личинка збільшується у масі порівняно з першим линянням у двадцять тисяч разів. А ви знаєте, що найбільший у світі метелик – південноамериканська агрипіна. Довжина тіла дев'ять сантиметрів, розмах крил комахи двадцять сім сантиметрів. Вона активна тільки вночі. А найменші метелики у світі належать до родини молей, а саме до роду молей маленьких, що мають розмах крил три-п'ять міліметрів. Отруйний метелик. Гусениця метелика Данаїд живиться отруйними рослинами. Отрута поступово накопичується у її організмі. Але вона зовсім не шкідлива для гусениці та майбутнього метелика. Якщо якась тварина наважиться з'їсти Данаїда, то її чекає загибель. Про свою отрутність Данаїд попереджає яскравим забарвленням.
Незвичайне сусідство. У тропічній зоні зустрічається досить великий павук Нефіл клавіпес та маленький аргіродес. Вони завжди поруч. Та не тому, що товаришують, а навпаки. Тільки клавіпес почне споруджувати свою велику ловчу сітку, як метушливий аргіродес спішно чіпляє до неї кілька своїх ниточок. Протилежні кінці кожної нитки прикріплені до його тіла. Коли фруктова мушка або москіт потрапляє у павутину, клавіпес не звертає уваги на таку дрібну здобич. А от аргіродес, відчувши коливання своїх сигнальних ниточок, кидається на чуже добро. Він робить смертельний укус і спішно тягне здобич на край павутини, де й обідає. Іноді хитрун не задовольняється тим, від чого відмовляється законний володар павутини, а краде ту здобич, яку законсервував на скрутний день для себе клавіпес. У таких випадках злодій Аргіродес добирається до самого центру павутини, спішно прикріплює до жертви свою ниточку і тікає за межі володіння господаря. Опинившись на нейтральній території, розбійник смикає за нитку, підтягуючи до себе чужий обід. При цьому він усвідомлює незаконність своєї поведінки. Лише починає коливатися павутина під ногами господаря, як крадіжник кидає здобич і тікає. Маленький аргіродес не може плести велику павутину, та й не будь-яку комаху здатен подолати. Ось він і став розбійником. Гідравлічний привід. Ноги павуків тоненькі, зовсім без м'язів і навіть без окремих м'язових волокон. Та при цьому вони пружні. Павуки досить швидко бігають і стрибають. Учені довели, що ноги павука – це своєрідний гідравлічний привід, рідиною для якого є кров. Підвищення тиску крові приводить до того, що кінцівки тверднуть, тому павуки-стрибуни, маючи зріст один сантиметр, долають висоту десять сантиметрів. Під час стрибка павук миттєво підвищує кров'яний тиск на половину свого звичайного тиску, що дорівнює атмосферному. Яким способом йому це вдається зробити, поки що невідомо.
Сітка для сміття. Техаський павук-птахоїд використовує свою павутину не тільки для того, щоб спіймати здобич, але також як і сітку для виносу сміття. Це можна спостерігати під час будівництва нори. Павук збирає у один жмут павутинні нитки разом із дрібними частками ґрунту, що прилипли до них. Потім він виносить сміття назовні з майбутнього житла. Павук-підводник. Водяний павук, сріблянка. На відміну від численної родини, обрав для життя водне середовище. Він зустрічається в неглибоких, збагачених киснем водойомах Європи та Азії. Триматися під водою павукові допомагає повітряна оболонка, яка утворюється навколо його тіла. Ця оболонка утримується завдяки особливій будові волосків, якими вкрите тіло. Коли павук знаходиться у воді, то його черевце нагадує краплину ртуті. Через покрив тіла і повітряну оболонку відбувається постійний газообмін з довколишньою водою. Вона працює як зябри. Павук видихає двоокис водню у воду, а з води отримує кисень. Та цього недостатньо. Тому підводник раз на добу піднімається на поверхню, щоб поновити повітря у газовій оболонці. Як показали досліди, водяний павук, не піднімаючись на поверхню, може знаходитися під водою двадцять діб. Та найцікавіше те, що він уміє опускати повітряні бульбашки у воду. Серед зарослей водяних рослин він споруджує сітку зі слабко натягнутих павутинних ниток. Одну провідну нитку, яка прив'язана до сітки, водолаз тягне на поверхню води, де знаходить повітряну бульбашку. Захопивши бульбашку схрещеними задніми ногами, по провідній павутині спускається до сітки. Так павук збирає кілька повітряних бульбашок на глибині, утворюючи повітряні камери, які називаються дзвонами. Таких камер може бути декілька. Вік повітряних дзвонів недовгий, тому водяний павук постійно споруджує нові. Вони мають різні розміри і влаштовуються з різною метою. В одній камері павук живиться, в іншій відкладає яйця. До речі, такі камери бувають двоповерховими.
На верхньому поверсі павучиха відкладає яйця, а на нижньому живе сама. Ще бувають камери для линяння та відпочинку. Цікаво, на одному квадратному міліметрі тіла сріблянки знаходиться більше одної тисячі тонких волосинок. Між ними затримуються найдрібніші бульбашки повітря.